Російський вузол зв'язку знищили українські партизани на Маріупольщині неподалік Новоазовська. Сам Маріуполь накрили сильні тумани, які частково грають на нашу користь, бо не дають прицільно стріляти ворожій артилерії. Євгеній Агарков працює на півдні у секторі М. Женю, добрий вечір. Розкажи, що в тебе відбувається, власне, яка ситуація зараз у місті, тобі слово.
Вечір добрий. Ну, жодних обстрілів за дві доби у секторі М. Фактично такі дані Маріупольського штабу антитерористичної операції. Вже кілька днів, як місто окутав густий туман, подекуди видимість не перевищує двадцяти метрів, що грає на нашу користь. Через це не літають безпілотники сепаратистів і, відповідно, вони не бачать, куди стріляти, вогонь не ведеться. Ну, ще хотів додати, у Маріупольському напрямку та прилеглих територіях почали почастішали випадки, коли е, з окупованих територій чи з буферних зон люди звертаються до наших військових просто попросити поїсти чи погрітися. Ну, звичайно, наші діляться чим можуть. Цей, цей час затишшя наші військові використовують для навчання. От, зокрема, сьогодні, ви зараз бачите, нам свою майстерність продемонстрували військові хіміки. Цей підрозділ спеціалізується на димовому маскуванні військ та різних об'єктів. Ось так, ви бачите, працює величезна димова шашка, яка здатна димом засліплювати вогневі точки та протидіяти снайперам.
Пускается от батарейки, аккумулятора или специальная есть машинка. Берется два провода, происходит сейчас хлопок и запуск.
А, от також ви зараз бачите, нам продемонстрували роботу спеціальної димової машини. Її можуть от використовувати, наприклад, для відведення військ там з різних котлів, а, чи навпаки, чи для наступу її використовувати. десять таких машин може повністю закрити димом п'ять кілометрів дороги. Ну, а от що роблять у години затишшя наші танкісти сектору М, я пропоную подивитися у нашому наступному сюжеті.
Ось так фактично проходить доба в українського танкіста під час так званого перемир'я. Їм весь час доводиться проводити профілактику техніки, аби та не заіржавіла, так би мовити.
Танкісти і на перепочинку в постійній готовності відточують навички на навчаннях зі стрільбами, і самі розминаються, і техніку ганяють. Саме в таких умовах і вилазять несправності.
Це і в механізмах заряджання, і в приладах наведення, управління вогнем, і в тому числі двигуни, ходова частина. Ми вже міняли, поміняли вже три двигуни на танках. Якраз саме під час руху техніки нам краще виявити ці проблеми зараз, ніж коли реально буде відбиття нападу.
Колишній сотник Майдану, а нині доброволець і командир, спеціально шукав зв'язки в міністерстві, щоб піти воювати. Каже, востаннє танки по-справжньому вели бій шостого грудня. Як стало тихіше на передовій, чергують на блокпостах, обкопують їх на стратегічних напрямках. На позиціях стоять не більше доби. Потім точку змінюють, аби ворожа розвідка не розкрила схованки. У вільний час, зізнається командир, допомагають місцевим, розвозять воду по селах, де з нею проблема, а дитсадкам і біженцям рубають дрова.
Ворогів багато, а нас рать.
Тепер ці слова на шевронів танкістів. Ідея Олександра. Колись бізнесмен, заробіток якого вимірювався шестизначними сумами на місяць, тепер заступник комбата. За власні кошти для бійців свого підрозділу купив два авто. Ще одне в дорозі.
Глупо ездить на грузовике, который тратит пятьдесят литров топлива, да, за хлебушком, как говорится, да, если это можно сделать легковым автомобилем. Глупо, а иногда и опасно ехать на большом грузовике на передовую, потому что он слишком большая мишень, да.
На життя танкісти не скаржаться, ночують тепло, їдять смачно. Сьогодні в них гороховий суп та навіть плов. Не можуть нахвалити своїх кухарів.
Що люблять ваші солдати?
Мясо. Мясо любят.
Ілліч – найстарший рядовий солдат в українському війську. Йому пішов сьомий десяток.
Можливо, для мене саме важливіше – це моя країна. Для мене.
У військкомат пішов добровольцем, пройшов комісію і перевчився зі звичних для себе Т п'ятдесят на більш сучасний танк Т шістдесят чотири. Родом із Миколаєва, двадцять два роки прожив у Росії. У сусідній федерації залишилося двоє дітей. Вони його не розуміють.
Син дзвонив, потім там почали ми з ним суперечки, там розмови були у нас такі з ним по телефону. Ну, більше я телефон не беру і не хочу зараз з ним спілкуватися.
Можливо, Ілліч колись таки порозуміється з родиною. Вони ще покличуть його додому в Росію на танку з гуманітарною місією дати лад тамтешнім порядкам. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, Спецкор два плюс два.